Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в БРАВЛ СТАРС. Я думаю, що ти вже бачив то, що просто вийшов новесенький Бравл Пас. І ти знаєш, що хочеться сказати? Що це з якоїсь сторони і круто, звісно. Та проте, як ти вже бачиш і по коїнам, і по білінгам, та й насправді по кубкам, я часу зря не витрачав. Так, не забуваємо обов'язково забрати Legendary Star Drop. Да, це легендарна зірка! Tap to open. А ну? Ага, Hypercharge на... Кстати. А я так-то на Джесі граю. Ти знаєш, прикольно. Я б сказав би навіть супер, проте хотілося би, <laughs> щоб випав герой якийсь. Ну добренько, тоді що тут ще можна за... Ох, йо-майо, п'ятнадцять коїнів. Сюда. І давай, значить, подивимося, що у мене є по юнітам. У мене є Роза, у мене є Тік, я його недавно відкрив. Є Дінамайк, у мене вже є Бо. <laughs> Є в мене Бі. Ну і в цілому, як бачиш, походу все. Там ще трошечки не хватає мені до Тари, тому в цілому непогано. Також є в мене Бул, і Кольт, і Брок, і у мене так багато юнітів насправді. двадцять уже, йой! Добре, тоді хотілося б когось, знаєш, взяти. І я думаю, що це був би Бо. Тако, я побігав проти нього. І ти знаєш, достатньо непоганий перс. Попрокачувати його тако на тако level шостий, да? А, точніше, вже даже сьомий, хорошо. М-м, можемо відкрити гаджет, да? Ну ладно, з тим будемо потім розбиратися. Поки що просто його пікнем. Ну і в цілому виберемо режимчик. Boss Fight? Metal Scrap. А що це таке? Я перший раз взагалі це бачу. І Trophy Escape. Um, давай залетимо на boss fight. А ну, мені аж цікаво подивитися, що це таке. Ага, а ну, а скільки в нього там хп? Ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо, братуха. Опа. Опа, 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 накидаю. І, тікай, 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 тікай. Опа, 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 опа. Живу, живу, живу. А, ми просто повинні, типу, його розбити, да? Тихо. Тімейта розбили нашого, йо. А що ти такий нубіто на тімейтові? Так, отого нубаса треба розбити, а то він щось сильно багато лишнього дозволяє. Що це за штука? Аж туди застряг в цьому. Так, тихо, давай туди ту штуку закинемо. А точніше, ульту мою. А, тімейт встає, тобто, да, все одно, хорошо. Добре. Накидаю. В цілому накидаємо, накидаємо. Ну він опять здох. Ну як так? <laughs> Як просто так? Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, тихо. Тут ще теж ці приколісти. Тихо. Хорошо. Е? На що я сюди побіг? Я що, нуб? Ой, куди я постріляв? Не поняв. Так, давай ульту.
Тихо, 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 тихо. Хорошо. Ой, тут такі ось до приколісти ще теж за мною біжать. Тихо. Так, хорошо. Надо бігом до пацанів бігти, помагати їм дефати. <gasps> А він обох моїх тімейтів виніс. Це як ви так, пацани? Ви що? Ви що, теж нуби чи що? А на що ви нуби? Я вже тут нуб, алло. Не забирайте моє звання. <laughs> Так, ульта туди закину. Що, що, що? Що я сказав? <laughs> Ульта туди закину. Тихо, тихо, тихо. Ні, ну я поки що нормально накидую, да? Диви. Бем-бем-бем, отако, бем-бем-бем. Так, тихо, зараз можу откинутись. Ой-ой-ой, ой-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 ой. Тихо, жити, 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 жити. Як же ж я живу, тихо. Блін, я не встиг, я не встиг. Ай, треба було добивати все-таки його. Не хотів стріляти, щоб бігом втекти і захилитись, розумієш? Але, та, на жаль, мені в тіму попалися бублики. Опа, перший level Бравл Паса. Сюди. Так, бам. Зірочка, зразу super rare, а ну що там? О, очки до Бравл Паса. Суперсько. Ну, ти знаєш, давай ще раз, все одно хочеться його побити. От хочеться побити боса, розумієш, і все. Я більше нічого не хочу чути. Хочу побити боса, і мені байдуже. З нами Леон є. От Леончик повинен накидувати. Леончик такий персонажик, знаєш, прям топовий. Можливо, не дуже добре бо підійде сюди просто і все. Можливо, варто замінити юніта, якщо що. Треба буде подумати. Але в цілому, все одно я непогано накидаю по цьому роботу, да, диви? Ой-ой-ой, не можна до нього близько підходити, поняв. Так, Кен туди наш ульту закинув, я теж закину. Ой, хорошо, прям дуже добре, диви. Накидуємо, накидуємо. От з цими кентами, до речі, я прям якось ми, поняв, бистро справляємося з ним. Тихо, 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 жити. Поки наш Кен туди ульту закинув, було б дуже добре, щоб я попав своєю, але я трошечки мазіла. <laughs> Ну нічого, нічого, все одно накидаємо, накидаємо. Опа. Уже і ботікси такі пішли, тихо. Хпшечки мої тануть, кенти. Я на місці. Помагаю. Тихо, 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 помагаю, помагаю. Нормально, нормально. Братуха, живи! Живи, тікай! Воно тебе з'їсть. Опа, ульту. Хорошо, диви, як хорошо ми застакали свої ультимейти. <gasps> Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Похилитись треба. Бо біда. Помагати йти Леончику. <gasps> Куда, куда стріли полетіли? А мене тут зажимають, братух. Мене зажимають, мене зажимають. Тихо, дефатись, дефатись, дефатись від цих тормозів. Бо вони теж такі, що можуть і біду зробити. Оп-оп-оп. Так, біжимо обов'язково до тімейта, бо там наш другий встав. Хорошо, хорошо. А в нього вже взагалі фігня хп залишилась. Можна добивати. <gasps> Тихо. Тільки головне не сильно нагліти, бо може бути прям дуже велика біда. Але все, хорош, хорош! Сюди, ботіка. Ну диви, most damage. Я найбільше демеджа накину, сто десять тисяч, йой. <laughs> Сюди.
О, диви, і в мене прокачався Бравл Пас також за це. Чи назис? Міфік. Героя. Давай героя. Ага, конечно. Спрей. <laughs> Сюда. Я те поняв. Ой, а чотири левела Бравл Паса сюди. Отако прокачуємося до Тари. Ще одна зірочка. Super rare. А ну. Ну, очки на прокачку в розмірі п'ятдесят штучок. Пойдет. Хорошо, давай а, підемо і перевіримо, як же ж цей герой відчуває себе отут. Саме в такому режимчику. Що там за мапа? Можу якось це подивитися? Mm-hmm. Ну, в цілому, має бути непогана для нього така мапа. Ну, як мені здається, звісно ж. Так що, давай, погнали. Подивимося, що він може в моїх не дуже професійних ручках. Так, хорошо, і зверху, і знизу вже біля мене є кенти. Правильно я розумію? Правильно. Так, тут Тара буде трошечки пресувати мене. І прям, кстати, дуже добре пресує. Гнідос. Тихо. Розвалити, розвалити, мразь. Сюди. Хорошо. Хорошо, переграв. Так, тихо. Хілимося, і тут ще хтось є. Ще хтось є, тихо. Хтось, хтось. У нього тисяча шістсот хп. Старіна. Ти сюди. Не хочеш fight? А? А я ящички так-то можу дуже швидко фармити. Вже маю чотири отаких баночки. А там, кстати, оцей братуха, і він, до речі, дуже сильний. <gasps> І в нього багато бустерів, багато бустерів, кента. Тихо, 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 тихо. Так, ultimate, ultimate сюди. Тихо. Бублики, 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 бублики. Ідіть вон, ідіть вон. А, тихо, це ж ці боти, я забувся. Тихо, розвалив, все, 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 не паримося, не паримося. Чи назис? <laughs> Я щось і забувся, сижу тако потію, бам-бам-бам, щас тут. А це ж боти. Так, ну в цілому, як і зазвичай фармимо отако ящички. І вообще, вообще, по дуже доброму, то попадати кожною стрілою, щоб не втикати і реально швидко прокачуватися. Там якісь драки на поляні. Ану, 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 тихо. Увернувся, прикинь. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, накаже, накаже, да? Чи ні, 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 ні. Живу, живу, живу. Похилитись? А думав, зараз буде халепа. Ну цей гімнюк прям, ти знаєш, дуже добре сильний. Але якщо отако, отако залетіти в драку, <laughs> ха-ха, то можна і винести. Тихо, Роза. Давай, йди сюди, малишечка, йди сюди, йди сюди. Все, ти вже без ультимейта, куда, куда? Батька на місці, батька на связі. Хороший цей, да, індіанець? Ой-ой-ой, там і спрей, і Бравл Пас прокачують. Ти що, диви? <laughs> Скільки нападало всякого, да? Зразу два левела апнув. Так, давай, перша зірочка така полетіла, бем. Ще очки до Бравл Паса і ще сто очків на Тару. І мені прям геть чуть-чуть, геть чуть-чуть не вистачає для того, щоб просто прокачати її повністю. Мені предлагають за сім гемів, але ти знаєш, я відмовлюсь. Я відмовлюсь. Я хочу також ще раз полетіти на цьому бобу, прям ти знаєш, <laughs> хо-хо, перс імба. Ну, принаймні, поки що він мені прям дуже подобається. Якщо до нього ще трошечки привчитися, то прям вообще супер буде. То цей братуха на бумерангові. Опа, тихо. Ой-ой-ой, ну біту, куди я закинув свою цю приколюху? Тихо, ну, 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 хорошо, виніс. На low H P. Просто на мужика бився, ти бачив? Це жесть. Опа, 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 джинчик, тихо. Братуха, пішов ти в дупу. Лови плюхи, лови плюхи. <laughs> Ти куда? Ти куда?
Опа, нубіто. Сюди ботик. А цей, а цей сильний? Він сильний? Він сильний? Як думаєш, він сильний? Дуже сильний? Опа, опа. Як я так протикав? <gasps> Прикинь! Просто через те, що я не попав в одну зі своїх атак, ну, я здох. Блін, халепа. А міг би вигравати. Жесть, ну. І таке буває. Так, давай подивимося, за кого ми могли б ще раз тут також пограти. В цілому хотілося б і за бомбера попробувати, да? От е, прям дуже цікаво. Я за нього вроді би не грав. М-м, а ну давай спробуємо. Щоб просто я от пригадав, що воно таке. Які в тебе атаки? Отакі, типу, да? Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Прям щось не дуже добре, да? А що робить ульта? Давай подивимося. Ага, вели- велику бомбу просто кидає, да? Я поняв. Ну ти знаєш, в цілому не дуже. Ні, не дуже, не дуже. Мені не подобається. Так що не хочу я його поки брати. М-м, давай все-таки за Бі попробуємо, да? Кажуть, Юні досить таки сильний. Тому що кожна її атака стає все сильніша за попередню. Я, я її прокачав до сьомого левела, тому можна пробувати, думаю, так? Хорошо, тоді беремо оцю Бі і погнали пробувати ще її. Я ще не грав за цього перса. Я не дуже добре його розумію, тому зараз будемо якось пробувати вчитися. Що робити? Що робити? Оп-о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 п. Друга льотчичек. <gasps> А якого біса? Тихо, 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 тихо. Жити, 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 жити. Бо біда. Тихо. По-моєму, у мене є де певні проблеми. У мене є певні проблеми. У мене є певні проблеми. Тихо, жити, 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 жити. Ой-ой-ой, зараз може надр- надерти мені дупу. Як я цього не хочу. Як я цього не хочу, відстань від мене. Тихо, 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 тихо. Мені вже тут небезпечно бігати, йой. Ну да, і вона мені зараз просто надере дупу. Тихо, тихо. А-а-а! Ну ми, да, ми друг друга завалили, проте. <laughs> Фу, який це вообще, це жесть. Проте це була лише перша катка. Моя відмазка, це була перша катка, все. <laughs> Так що отако запускаємо наступну і можна. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, вісім тисяч хп в кента, я поняв. Просто я поняв тебе. Тихо, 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 тихо. Фу, як попадати за цю штуку? Як? Як попадати за неї? Мене опять убили. Ой, а там оцей кошара, от він прям супер сильний перс. Він дуже сильний. А там Бул, блін, появився. І халепа, і де мені фармитися? Не знаю. Ну, щас будемо якось пробувати. Я тебе поняв. Ну диви, ну і все. Я просто не зможу проти нього стояти. Там, кстати, бустер лежить. Два штуки. Тихо. Братуха, лови плюху. Все, хорошо, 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 хорошо. Ящичок забрати. Опа, опа, тако бустери збираємо. Тихо, старіна. Ти трошечки перепутав, по-моєму, да? Опа. Ну, це, це ГГ, старіна, для тебе це ГГ. Якщо ти не встигнеш відхилитись. Хорошо. <gasps> Я би від бумеранга його подох. <laughs> Да, пожаднічав, пожаднічав. Добре, в цілому така собі вона. Якщо чесно, ну, може хтось за нею розвалює прям конкретно. Я ж не спорю, проте, чесно кажучи, ну, мені вона не сподобалась. <laughs> Вибачте мені, звісно. <laughs> Давай відкриємо таку зірочку. Бам. п'ятдесят коїнів. Я те поняв. десять гемчиків. Це така штука, що завжди прикольно. Угу. Очки на прокачку. двадцять п'ять штучок. Поняв. І тут ще тисяча. Хорошо. Так, мені б ще б, от, розумієш, синіх карточок заробити на мою цю нову цього персонажа. М-м-м. В цілому в мене є квест на капітана Гавса, на Емз є, на Кольта є. Тут ще виграй вісім батлів. Ну, в цілому, в цілому. Хм. Давай тоді візьмемо капітана Гавса, можливо, він все-таки буде трошечки посильніше. Тому що оцей персонаж, на якому я тільки що пробував, ну, щось прям... <laughs> Ну, не сподобався він мені. От якщо тако просто кажучи, да, він мені щось не сподобався. А за капітана Гавса ще можемо пробувати, я думаю. Тако перший, перша банка бам є. М-м, куди б мені тут двигатись? Тут ось до якась драка є, да? Да, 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 і там роза. Опа, ульту взяла. Тихо. Все, тихо, тихо, тихо. Все, хорошо, хорошо, хорошо. Маю п'ять бустерів. В цілому супер сильно, да? Тут десь оцей жучок. Ой, ой, а він сильний, він прям мега сильний. Жесть! Потужна штука, я тебе поняв. Ну, третє місце теж місце, правильно? Правильно. Погнали ще раз на ньому. Так, уже тако дві баночки бам. Маю. Опа, третя, там Ніта. Отако, отут, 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 тихо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Гамнючка. Тихо, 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 тихо. Ну, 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 ну. Ні, тікає від мене, хорошо, не буду гнатися за нею, бо пожаднічаю і буде біда. Краще отако пофармлюсь. Тут дві банки лежить, можна їх отако підбирати. О, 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 тихо, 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 наш клієнт, наш клієнт. Сюди, хорошо. Тако бустер акуратно бем. Хорошо, я з Джесі залишився один на один. Ось до й вона. Тихо, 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 тихо. Все, хорошо. <laughs> Там ульта, по-моєму, просто мега купу демеджа таку нанесла, що це жесть. Ну і в цілому це шостий tier так-то персонажа. Я не думаю, що тут уже прям full боти. Але якщо це так, дійсно, то напишіть обов'язково в коментарі, щоб я просто знав про це. <laughs> Чи прокачу я свій скіл в цій грі, чи ні. Ой, як добре, і зразу піді мною там ящичок. Так, перша баночка є. <gasps> Тара. Тара, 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 тара. Тихо. А як так? Хорошо, я просто візьму банку і відійду. Хорошо. Хілимся, хілимся. Там теж якась двіжуха відбувається на низу десь. І, по-моєму, да, тут цей Кент, він прям може мені дуже добре наваляти по моєму носі собачому. Тут ця ще подружечка.
Тихо. Лови ульту. Не хочеш? Не хочеш, я поняв тебе. Хорошо, ну її я розвалив. Але от біда в тому, що там теж є Кент Смайлик. Ой, як же ж мені кепсько, як же ж мені кепсько. Я можу це підібрати? Да, я можу це підібрати, хорошо. Чекай, а що ж я тоді не підбирав його раніше? Йой, оце я нубас. Так, нас залишилось двоє. Де цей ботик? А, воно. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, малишечка. А ти потужна тьотя, потужна тьотя, тихо, тихо. Опа. Але стоїш, втикаєш, бо ти бот, да? Я те поняв. Де ти? Я те поняв. Блін, я ще й здох як нуб. Я як нуб здох. Капець, Дімич. Хіба ж так можна? А я міг її виграти. Просто щось розслабився під кінець, поняв, та й біда. Так, відкриваємо ще одну зірочку. Таку бам, епічну. О, сто карточок на тару. Бам, сюди. Отака подружечка нам відкрилася. Окей, let's go. Так, New Super Rare, вісім біт, Карл або Деріл. Ну, Деріл, по-моєму, мені не сподобався геть зовсім. От Карл штучка прикольна. От Карла я по тако choose. Let's go. Ще сто карточок підбираємо. Ну і в цілому на цьому все більше. А, отут ще можна забрати, що чекає. Ага, двісті очків на прокачку, я поняв. Окей. Ну і в цілому, друзі, такий ось получився відеоролик. Тож, якщо він тобі сподобався, то обов'язково накидуй сюди купу своїх лайкосів та пиши коментарі, тому що коментарі я всі читаю, і підписуйся на канал, тому що це мега важливо. Ну а з вами був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!